Всім привіт! І сьогодні у нас на перегляді дуже класний, надійний, комфортний, економічний автомобіль. Давно я хотів такий купити на продаж, таку красотку. Ну, ніяк не вийшло в Європі знайти достойний варіант. От попався. Це Toyota Avensis Facelift. 2012 рік випуску. Тільки привезли. Подивіться на цей стан. З правильним двигуном. 2,0 дизель D4D. 91 кВт. Гляньте на стан цього кузова. Колір красивий. Дуже малий пробіг. Тут видно і по стану цього автомобіля. Ззаді парктроніки є. Гляньте, як виглядає цей автомобіль. Ну, щоб ви розуміли, розхід у цієї машинки 5,5 літрів. Змішаний цикл. Я вам на приборці покажу, що так і є. Градом не побито. Все рівненьке, всі зазори рівненькі, по кольору ніде нічого не випадає. Ну, машина, ну, не як нова, ну щось схоже до нового. Ходовка не стучить, не гримить. Гляньте на цей стан кузова. Все скло по периметру, навіть лобове рідне. Тут одиничка, але машина рік випуску початок 12-го. В техпаспорті буде у вас 2012 рік. По салону. Ось стан салону.
Комплектація не максимальна, друзі, ну за такі гроші краще взяти в немаксимальній комплектації Toyota Avensis, ніж Renault Megane там, чи Volkswagen, там, Passat. Подивіться на стан руля. Ось стан руля. Гляньте. Автомобіль заведений, рівно тихо працює, помилок немає, пробіг 186 тисяч. Це шестиступка. Сцеплення тут все добре. Клімат-контроль є. Класна музика. Центральна консоль, підлокотник, тут великий бардачок. Йдемо далі. Ззаді багато місця. Комфортно. Ну, комфортний цей автомобіль. І шумка непогана в нього. Величезний багажник, просто величезний. Докатка є. Карти, стан. Ну, тут трохи грязне. Треба протерти. Ну так, салон. Салон як новий практично. Так, давайте подивимось технічно по машинці.
Під капотом що у нас тут? Це хороший двигун, який всі хочуть.
Змінив його на Чарльз Анс.
Всі його там знають.
Красиво.
Перше, заглушимо автомобільчик. Ну, світло включене, понятно, я не виключав.
Карлос Мігель Сегуна Рамірес.
Запалення. Загорілось, потухло все.
Ми слухаємо трек Расмуса насправді, а Чарльз Анс там випадково, хоча Расмус так не вважає.
Ніяких помилок, нічого немає.
Ні, він там як надо. Модно, стильно, молодіжно. Завтра все буде по-іншому. Але Соня Сотник та Сергій Зенін, як завжди, чекатимуть вас з 8 до 11 в ранковому шоу «Come Together».
5,9 літрів. Оце вона стоїть, тут ще працює. Ну, от змішаний цикл 5,5, 5,9 літрів.
Проспав улюблену рубрику? Слухай її на сайті Radio Rocks UA.
Так, тепер подивимось під капотом, як працює наш двигун.
Це виступ золотого.
Ось робота двигуна. Дизельний D4D. Ось гляньте, тут все сухе. Там місця для форсунки, подивіться, нічого, навіть запотівання ніякого нема. Ну, це Toyota. Гляньте. Там і знизу, і по бокам все сухо. Ось робота двигуна D4D. Так, тепер подивимося по вихлопу. Що у нас тут? А ось і наша вихлопна. А тут все прекрасно. Гляньте, там сажі навіть немає ніякої. Конденсат, гляньте. І приємний такий солодкуватий дизельний запах. Гляньте. Ось вам і Toyota Avensis така.
Давно в мене запитували, а привезіть Avensis, привезіть Avensis. Ну от знайшли, привезли. Нарешті. Тому, друзі, запрошую на перегляд і на тест-драйв даної красуні. Ну, дуже класний, красивий, стильний автомобіль. Надійний, хороший двигун. Шестиступка і йде, і економічний, і колір красивий. Ну, все при цій машині. На цьому закінчую перегляд. Toyota Avensis D4D, 2.0 дизельний двигун, механіка. До зустрічі!